У Чернівцях знову рубають дерева. Цього разу у сквері Дня вишиванки. Попри те, що не так давно капітально переплановувався і сам сквер, і насадження в ньому.
Видалення дерев відбувається відповідно до порядку видалення зелених насаджень, затверджених наказом 1045. То ми працюємо на підставі виданих ордерів на підприємство за дорученням замовника робіт Департаменту інфраструктури і благоустрою.
Згідно з нормативами, спочатку фахівці проводять обстеження, результати якого передають в ЦНАП. На їх основі створюється комісія, і вже вона приймає спільне рішення щодо подальшої долі кожного дерева, пояснює Наталя Гончарова.
Якщо дерево є сухостійним, аварійним, то тоді видаються дозвільні документи на підприємство для їх подальшого видалення. Далі замовник робіт, департамент, дає доручення виконавцю робіт. Якщо це загальноміські території, тобто сквери, площі, території, які підпорядковані тресту, то департамент видає доручення на трест. Якщо це прибудинкові території, то на керуючі компанії, які обслуговують ці прибудинкові території.
Відповідно, у сквері Дня вишиванки видалили два сухостійних дерева, які згодом могли створити небезпечні ситуації. Адже ця локація використовується чернівчанами для активного відпочинку з дітьми. Тому, щоб не наражати людей на небезпеку, після огляду зелених насаджень було прийнято рішення їх ліквідувати, розповідає Наталя Гончарова. Зокрема, додає про інші роботи у сквері.
Ну, також в цьому сквері, в принципі, запланована обрізка, але знов-таки тільки якихось виборочно сухих гілок. От. Так, масштабної обрізки проводитись не заплановано. Зараз і не можна, можна тільки санітарну. Санітарну – це якраз таки очистка від сухих гілок.
Наталя Гончарова додає, що сухі або пошкоджені дерева можуть нести за собою багато небезпеки при негоді чи сильному вітрі. Сухі гілки можуть не витримати і травмувати людей або їх майно. Такий випадок стався під час нещодавньої негоди, коли поруч зі сквером дерево впало на автомобіль чернівчанина. До речі, трест доволі часто отримує звернення від мешканців міста щодо аварійності дерев.
Так, в цілому мешканці звертаються, але знов-таки зараз внесено зміни до порядку видалення. Раніше мешканці зверталися самостійно до ЦНАПу, писали звернення. Зараз мешканці, в принципі, якщо це знов-таки прибудинкова територія, то звертаються, повинні би звертатися до керуючих компаній, які займаються обслуговуванням, або до треста.
Підсумовуючи, Наталя Гончарова запевнила, що ліквідації підлягають виключно ті дерева, які втратили життєздатність і можуть нести потенційну небезпеку для відпочивальників та перехожих. Юлія Слободян, телеканал ТВА.